Як додавати товари на ярмарок на народному оглядачі? Для цього нам треба зайти в профіль, пункт «Продавець». Ми бачимо замовлення, яке нам зробили, бачимо перелік крамниць, яка наразі в нас в кожного гравця одна крамниця, тут можна її налаштувати, хоча, як на мене, пункт абсолютно нефункціональний. Але нам треба пункт «Товари». Тут ми будемо бачити перелік наших товарів, які ми внесемо на ярмарок, можливість пошуку по наших товарах і, власне, додати товар. Ще раз. З головної сторінки заходимо в профіль, продавець, товари, додати товар. Все. Ну, спробуємо додати якийсь товар. Допустимо, будемо продавати банан. Тут можемо пропонувати ще додатково інші товари, які якби будуть подібними, але наразі ця функція щось не працює. Вибираємо дві світлини. Одна з них буде зображенням анонсу, інші будуть просто зображеннями серед товару. І тут ще є кнопочка «Передати» або «Наступний». Насправді різниці немає, і а, це е, повторення, воно є зайвим. Тому просто нажимаємо «Наступний». Не спрацювало. Пробуємо ще раз. Спрацювало. З другого разу. Ну, нічого страшного, буває з третього. <clears throat> Щоб наш товар добре шукався в інтернеті, можемо додати опис нашого товару. Наразі це в нас банан.
І нажимаємо вроді як кнопочку е, «Зберегти». Ага, нам треба тізер. Сам по собі він не кадрується, тому нажимаємо «Кадрувати». Вибираємо розмір, який нам буде якраз показувати товар, хоча б елементарно якось схематично, серед інших товарів. Ось так от у нас навіть такий неповний вийшов. Ось, зберегти. Ми, правда, все це робимо, але е, все рівно цей, е, система тізера, вона все рівно не працює. Все рівно буде показаний пов-, повністю все зображення, <clears throat> а не те, що ми щойно е, зробили вирізку. Додаємо всередину, там, де буде перегляд нашого товару, додаємо той самий банан. Тобто ця кнопка «Передати», вона виходить зайвою, тому що просто спрацьовує і наступний. Тут я вже не буду вносити, і так зрозуміло, можна повносити цей наш банан. Все. Тут нам нічого міняти не треба. Відгуки залишаються. Ну, загалом сюди ми навіть і не. От, до речі, я не зрозумів, нейтральна мова — це яка? Якщо це не українська, то, то яка це? Ну, але в будь-якому випадку а, цей пункт, наскільки я розумію, буде а, визначати можливість перегляду чи неможливість перегляду вашого оголошення а, при виборі тої чи іншої мови на народному глядачі зверху зліва, там де є вибір мови, то коли там буде вибрана українська мова, то щоб ваше оголошення було точно видно, то ну, вибираємо тут якби українську, наскільки я розумію. Детальніше інформації про те, що це таке, немає. Публікуємо. А, перед тим, як ж ми забулися, внести вартість, ну, допустимо, п'ять гривень, п'ять галів. Стан наш активний, категорія інша, так як з доступних категорій, їх, до речі, поки що мало, так як і пропозицій мало. До речі, банан у нас акційний. До банана будуть, буде подаватися сюрприз. Допустимо. Публікуємо. Все, з'явився наш банан. Ось він є. Тепер нам цікаво подивитися, як же він, цей банан, виглядає. Ну, можна і звідси дивитися.
Ось він наш. А, або, допустимо, ми на головній сторінці. Як його будуть бачити і знаходити інші люди? Коли вони будуть заходити на ярмарок, якщо вони зайдуть на інше, вони побачать перелік всього іншого. І ось тут серед всього іншого, по е, черзі новизни вони побачать наш банан. Як бачите, е, він не обрізаний. Тобто ми то робили тут кроп виділення області, але воно не працює. Бачимо наш опис і наш банан. Також тут кропа також немає, але тут він і не мав би бути. А, можна коментувати товар, статистика поки що відсутня. Якщо банан повисить з місяць і будуть заходити люди, люди дивитися, то зараз з'явиться кількість переглядів. А, ось це і все. Якщо хтось надумає купити банан, наразі я цього не можу зробити, тому що це і моя позиція, то <clears throat> замовлення про цей банан надійде в замовлення. Перепрошую, продавець, продавець замовлення. Ось, продавець замовлення. Тут з'явиться у вас в пункті продавець замовлення нові замовлення, якщо люди захочуть купити ваш товар. До речі, на рахунок цієї кнопочки також е, така функція, коли я от розбирався, що воно таке, то думав, що яких горіхів кастанедовських об'ївся автор цієї закладки, але я давно вже перестав шукати логіку в механіці народного глядача, мабуть, це щось футурологічне. В будь-якому випадку, ось так ми додаємо через продавець товари. Тут ми додаємо товари, переглядаємо наявні в нас товари. В замовленнях переглядаємо, що нам замовили люди, в якому воно стані. Також можна детальніше отримати інформацію. Ось тут у нас є меню, ми вже не будемо його розглядати, воно якби очевидно. І кнопочка крамниці, яка також, ну, не надзвичайно функціональна, <laughs> функціональна. Тут можна а, редагувати налаштування як ніби нашої крамниці.
у вигляді простого опису меседжа. І все. І міняти назву крамниці. До речі, що означає назва крамниці? От назва крамниці Богдан Дуб. Наскільки я розумію, допустимо, давайте ми з вами спробуємо написати для прикладу просто Дуб. Подивимося, що буде. Наша крамниця тепер називається Дуб. Все рівно користувач Богдан Дуб. Заходимо на банан. Також бачимо користувача. Сенс е, цієї вкладки, як ми побачили, просто нульовий. Ось це, власне, і все, що необхідно знати елементарне про додавання товарів на ярмарок. Успіхів в торгівлі!